Вітаю вас! Це програма «Один на один. Реформи» і впродовж 25 хвилин говоритиму про зміни у пенсійному законодавстві. Гість студії Василь Пасічник, перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Доброго вечора.
Доброго дня.
Пане Василю, і перше питання. Чи відбулося реформування по наповненню пенсійної казни?
Таке реформування відбулося вже частково і воно здійснюється далі. Зокрема, в минулому році, от саме що стосується доходної частини бюджету, із 1 січня 2011 року було запровадження єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який об'єднав у собі відрахування до всіх соціальних фондів і збір, облік і контроль за сплатою цього єдиного внеску. Це починаючи з минулого року здійснюється органом пенсійного фонду. От. Наступний крок – це було запровадження із 1 жовтня минулого року закону України про заходи щодо законодавчого реформування пенсійної системи. От, він більше стосувався видаткової частини і процесу призначення пенсій. От, і робота триває. Сьогодні є ряд напрацювань, які будуть втілюватися і надалі.
Основним завданням, як я розумію, пенсійного фонду є фінансування пенсійних виплат у повному обсязі. Як це відбувається на Рівненщині?
На сьогоднішній день фінансування виплати пенсій здійснюється у звичному режимі згідно встановленого графіку. На сьогоднішнє число ми профінансували виплату пенсій лютого в сумі 209,3 мільйона гривень або 57,9% до потреби на лютий, яка, до речі, буде становити 361 мільйон гривень. Тобто пенсії виплачуються своєчасно, без затримок. Середній розмір пенсії на 1 лютого склав 1085 гривень і зріс до лютого місяця минулого року на 99 гривень або на 9,4%.
От, якщо говорити про виплату пенсії, тут доречно було б згадати стан надходження коштів. От, як я вже говорив, в минулому році була запроваджена система єдиного внеску. От, ця система, вона себе показала позитивно і позитивно вплинула на стан надходження коштів до пенсійного фонду. Зокрема,
Про єдиний внесок ми ще з вами поговоримо трошечки детальніше пізніше. А скажіть, будь ласка, оця сума надходжень ви можете порівняти з минулим роком, яка вона на даний момент?
ну от, власне, я би хотів сказати, що за минулий рік ми зібрали 2,5 мільярда гривень от, коштів, із яких було відраховано до інших соціальних фондів 321 мільйон гривень, і власні доходи пенсійного фонду збільшилися на 112,4% порівняно із 2010 роком.
В цифрах. В порівнянні з попереднім?
У січні цього року ми зібрали майже 189 мільйонів гривень власних коштів, що вже на 114,6% більше, як за січень 2011 року. Тобто динаміка надходження коштів є позитивною, от, і ми надіємося, все робимо для того, щоб вона такою залишилася до кінця року.
Це приємно. А чи могла б ця сума ще бути більш відчутною, тобто ще більшою, ніж вона в даний момент є?
Ну, наповнення бюджету пенсійного фонду – це доволі непросте питання, і вирішення його лежить у різних площинах. Ну, на основних моментах я попробую зупинитися. Перше, те, що основною базою для нарахування внесків є фонд оплати праці. Тому збільшення надходження коштів до пенсійного фонду, як і до інших соціальних фондів, напряму залежить від розміру фонду оплати праці. Буде зростати фонд оплати праці, будуть збільшуватися надходження. На сьогодні ми формуємо наші власні надходження на 95% за рахунок відрахувань саме від фонду оплати праці. Тому дуже актуальним є сьогодні питання легалізації заробітної плати, над чим ми працюємо разом із органами місцевої влади, іншими контролюючими органами. По області ми маємо звітність і моніторимо. От, бачимо таку ситуацію, що сьогодні десь біля 1 тисячі підприємств, це по звіту за грудень місяць, виплачують заробітну плату на рівні мінімального розміру або нижче мінімального розміру. Якщо підрахувати ці втрати, то якщо б ця зарплата була вищою. От.
Відповідно, внески до пенсійного фонду теж зросли і накопичувальна система спрацювала краще.
Так, відповідно, внески були б вищими. <clears throat> Сьогодні урядом в цьому плані напрацьовано ряд законопроєктів. Вони вже подані до Верховної Ради, їх прийняття, маємо таку надію, буде позитивно впливати саме на формування фонду оплати праці. Немало ми втратили в минулому році за рахунок скорочення чисельності найманих працівників, яке відбулося в нашій області, за нашими даними, за даними звітів платників, майже на 8 тисяч гривень. Це щомісячні втрати десь в межах 3 мільйонів гривень. Тобто це кошти, які реально недоотримані за рахунок цього. Наступне питання – це неповна і несвоєчасна сплата внесків як до пенсійного фонду, так і до інших фондів. Сьогодні ті заходи, які вживаються в області щодо збору обліку і контролю за сплатою внесків, дозволяють нам забезпечувати збір коштів на рівні 99,6 нарахованих від нарахованих. От. Але, на жаль, не всі платники є сумлінними. Сьогодні існує борг. От, якщо говорити про борг по страхових внесках, це більше 30 мільйонів гривень. От.
Які міри приймаються до таких боржників?
Міри дуже різноманітні, тобто весь комплекс заходів, який передбачений чинним законодавством, це від роз'яснення про відповідальність за несвоєчасну сплату внесків аж до кримінальної відповідальності.
Є у вас такі випадки, наприклад, за минулий рік, в цьому році?
Таких випадків у нас немає, хоча матеріали з цього приводу були подані до органів прокуратури, вони зараз вивчаються, от поки що результату в цьому плані немає. Можу сказати, що до адмінвідповідальності у минулому році за несвоєчасну сплату внесків було притягнуто 646 керівників. От, є немалими фінансові санкції, які застосовуються до платників, це 10% за несвоєчасно сплачену суму, плюс 0,1% пені за кожен день прострочки. Це немалі суми, які лягають потім як тягар на плечі платника.
Чи лякає це платників, от з досвіду?
Я думаю, що Ну, не знаю, як лякає чи не лякає, але ті результати роботи по стягненню боргів, які ми вживаємо разом із виконавчою службою, от, а основний так би законодавчий захід по стягненню боргу – це є його примусове стягнення через органи Державної виконавчої служби. От разом із Державною виконавчою службою в минулому році ми стягнули майже 27 мільйонів гривень, більше тисячі боржників погасили повністю борг, і десь біля 400 боржників погасили його частково. Тобто результати є, от, але це так якби не наша мета і не самоціль, щоб стягувати борг із пенею фінансовими санкціями, а саме головне – це повна і своєчасна сплата внесків. От, бо ще раз кажу, що оця пеня, ці фінансові санкції, плюс іще 10% виконавчого збору,
Істотно поповнюють, так, пенсійний фонд.
вони не настільки істотно поповнюють пенсійний фонд, як ця сума падає на збитки платника, і ці гроші могли би бути спрямовані, там, скажімо, на розвиток виробництва чи в якихось інших цілях господарства.
Скажіть, чи буде це коректним питанням? От, наприклад, ви десь афішуєте, чи, я не знаю, показуєте, хто насправді є злісниками, неплатниками або порушення такої дисципліни?
Звичайно, ми намагаємося в цьому плані використати будь-яку нагоду. У нас і перелік боржників розміщений на сторінці нашого сайту головного управління. От, вони періодично публікуються у пресі, як і в обласній, так і в районних. Тобто ми показуємо, щоб люди знали, хто не платить внески, тому що за несплатою внесків насправді стоїть втрата так би, права на пенсійне забезпечення і на стаж цими працівниками, які працюють на підприємствах боржника.
Василю Юрійовичу, чи буде то доречним, як я зараз запитаю, попрошу точніше озвучити неплатників, боржників пенсійного фонду?
Я думаю, що так, тому що ми їх озвучуємо на різних рівнях. Найбільшими боржниками, які сьогодні у нас входять в двадцятку найбільших, які ми показуємо на рівень України, зокрема, є обласне комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Рівне, сума боргу якого сягає понад 2,1 мільйона гривень.
І тут слід зазначити, що цим працівникам, які працюють на цьому підприємстві, із червня 2008 року по грудень 2010 року та з серпня 2011 року по даний час не зарахований страховий стаж із-за несплати внесків. Це Моквинська паперова фабрика, сума боргу якої становить 672 тисячі гривень, і де працює 200 чоловік, яким із липня 2011 року по даний час не зарахований страховий стаж. Це Томашгородський кар'єр Розовий, Рокитнівський район, сума боргу 592 тисячі. І стаж працівникам не зараховано із травня 2011 року по даний час. От. Ну, це такі найбільші боржники, от, хоча є ряд і.
Найбільше, так. Цифри, слухайте, вражають, просто навіть не віриться, що такі успішні підприємства.
Так, власне, тут мова йде, <clears throat> скажімо, не стільки про втрати пенсійного фонду, як
Про те, що працівники лишаються без пенсії, так.
про втрату пенсійних справ всіх працівників, які працюють на підприємствах боржника.
Ще одне новаторство пенсійної реформи, якщо так можна сказати, це єдиний соціальний податок. Скажіть, будь ласка, як його зараз утримують і розподіляють?
Я вже на початку нашої розмови дещо згадував. З 1 січня минулого року ми працюємо в цій системі. Був запроваджений єдиний соціальний внесок, який передбачав в собі відрахування до всіх інших соціальних фондів. От, і збір і контроль за цим внеском здійснюють органи пенсійного фонду. Було вжито ряд заходів щодо запровадження цієї системи. Це масштабна і роз'яснена робота з платниками, з бухгалтерами, от, і таке інше. Тобто
Велася?
робота велася. Результати є, я вже їх озвучив. <clears throat> Але ще одне, що ми робимо постійно, це такий моніторинг громадської думки платників щодо ефективності і щодо проблем, які виникають в ході цієї роботи по сплаті єдиного внеску. От, протягом минулого року було опитано понад 10 тисяч осіб юридичних і фізичних. І що приємно, що майже 80% від опитаних вони засвідчили ефективність цієї системи, деякі зручності, це і скорочення звітності, і зменшення перевірок, от, оскільки вже на перевірки ходять не всі фонди, а тільки пенсійний фонд. От, ну і ряд інших моментів, хоча
Новаторство себе виправдало, можна так сказати.
є проблеми на сьогоднішній день, як і в кожній новій справі, <clears throat> зокрема, Платники висловлюють ряд зауважень, що із-за різної бази нарахування по окремих виплатах виникає необхідність подання декількох платіжок для сплати єдиного внеску. От сьогодні на рівні пенсійного фонду напрацьовано зміни до діючого законодавства, які мають привести до того, що ці платіжки зникнуть, тобто буде одна, а розщеплення буде здійснюватися на рівні державного казначейства.
Яка сума цього єдиного соціального податку? Є певна обмежена сума?
Сума обмежується 17, значить, прожитковими рівнями. Це максимальна, яка нараховується, ну і мінімальний страховий внесок, який гарантує значить, зарахування місяця до страхового стажу, він обчислюється як відповідний тариф, він різний для кожного класу ризику, він множиться на розмір мінімальної заробітної плати. От. Тобто мінімальний внесок на сьогодні десь він біля 400 гривень, от. Ну і максимальна сума.
Максимально, так.
Так.
Чи повинен пенсіонер-підприємець сплачувати єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду?
Ну, власне, про підприємців я би хотів би трошки більше сказати, бо це так би був один із проблемних моментів щодо сплати внесків до пенсійного фонду. От, починаючи з 2004 року, ми перейшли до системи пенсійного страхування, яка, зокрема, передбачає, чи в яку закладений страховий принцип, тобто пряма залежність від сплачених внесків. Єдина проблема була із підприємцями на спрощеній системі, тому що там в свій час діяв указ президента, він не співвідносився із законом і таке інше. Протягом 6 років цю проблему намагалися врегулювати на рівні Кабінету міністрів, тобто були розпорядження, були постанови Кабінету міністрів, але тільки минулого року, з липня місяця, був прийнятий закон про зміни до закону про державний бюджет і зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, які на законодавчому рівні значить, узаконили цю систему сплати. Що це дало? Теж ми робили оцінки, підрахунки. От, припустимо, вернулися 5 років назад і, наприклад, в 2007 році надходження від підприємця на єдиному податку в місяць в середньому складало десь 55 гривень. При мінімальному внеску на той час 143 гривні, от, десь приблизно йому зараховувалося до страхового стажу 12 днів із повного місяця. Від підприємця на фіксованому податку надходило десь 6 гривень, і це один день всього-навсього до страхового стажу.
Це мало.
Ну, така ситуація вона була до 2010 року. Навпаки, це співвідношення ще погіршилося, бо, зокрема, в першому півріччі до прийняття цього закону мінімальний внесок зріс, він вже склав 291 гривню, от, а сплата вона практично залишилася на рівні. Тобто від підприємця на єдиному податку десь надходило 66 гривень, від підприємця на фіксованому податку 10 гривень. От, а страховий стаж це 7 днів там, відповідно, для єдинщика і так само десь один день для підприємця на фіксованому податку.
Тобто таке реформування, на вашу думку, це є і плюс для підприємців, і плюс, звичайно, для пенсійного фонду.
Звичайно, плюс в тому, от, що після прийняття цього закону вже тільки за наступних там півроку 2010 року, в другому півріччі, середня сплата від підприємців вже склала 272 гривні, при мінімальному внеску 299 гривень.
Днів скільки зараховано?
Десь 27-28 днів.
Це вже краще, звичайно.
Ну, це ми рахуємо в середньому на всіх, а якщо брати тих, що платили повний мінімальний внесок, його фіксований розмір, то вони відповідно отримали повне зарахування стажу.
Угу. Я зрозуміла.
От. На сьогоднішній день, якщо брати 2011 рік, то 20 січня минув граничний термін сплати внесків за попередній рік, це авансових платежів, хоча ще підприємці на спрощеній системі мають змогу, ті, хто не заплатив, до 1 квітня таку сплату здійснити. І по тих надходженнях, які ми бачимо, внески заплатили на сьогоднішній день десь 87% від загальної кількості.
Тут теж є боржники.
Є боржники, але, ну, як бачите, їх зовсім мало залишилося, це 13%. В нас на обліку підприємців таких десь 23 тисячі з половиною, тобто майже 20 тисяч з половиною підприємців здійснили добровільну сплату. От, і зрештою ми сьогодні намагаємося до кожного дійти, тобто надсилаються повідомлення, вимоги з тим, щоб не доводити до примусового стягнення через виконавчу службу, бо це вже є проблеми для самого підприємця. Тому я би радив підприємцям сьогодні, поки вони ще мають час, здійснити добровільну сплату, і це буде на їхню ж користь.
Принести гроші добровільно.
От. А що стосується вашого питання по пенсіонерах, тут теж була проблема, і вона Була вирішена в минулому році, тобто в серпні місяці був прийнятий закон про зміни до податкового кодексу, де визначили, що підприємці на спрощеній системі, які є пенсіонерами за віком та отримують пенсію по інвалідності, звільнені від сплати, від обов'язкової сплати внесків до пенсійного фонду.
Пенсіонери-підприємці.
За їхнім бажанням, якщо вони хочуть збільшити свій розмір пенсії, вони можуть платити це, і це їм додатково буде зарахований стаж і потім зроблений перерахунок. Ну, тут би я ще хотів би зазначити, що сьогодні теж є в цьому проблема, і особливо по північних районах, тому що оце звільнення від сплати, значить, пенсіонерів не стосується пенсіонерів, які пішли на пенсію зі зниженням пенсійного віку.
Чорнобильці. Угу.
Це чорнобильці, потім пенсіонери, які пішли на пенсію за вислугою років. Тобто, якщо пенсіонер досягне загально встановленого віку пенсійного, тоді, тільки тоді він буде звільнений від сплати.
Тільки тоді він буде звільнений від оцих внесків. Василь Юрійович, я думаю, що це останнє питання на сьогодні. Яка ситуація із балансуванням пенсійного фонду?
Дякую за таке питання, воно є доволі непростим. Знову ж таки, наша область завжди була дотаційною і є дотаційною. Ми себе забезпечуємо власними коштами на виплату пенсії десь на рівні трохи більше 50%. Зокрема, на 1 січня цей відсоток склав 57,1, і він збільшився протягом попереднього року на 1,5%. Це є позитивним. Така ситуація, вона спричинена насамперед демографічною складовою. От, ця проблема є загальнодержавна, а в нашій області вона є трохи гострішою, бо сьогодні по Україні на одного працюючого, або, скажімо так, на 100 працюючих є 98 пенсіонерів.
А на Рівненщині?
От. На Рівненщині вже на сьогодні ми маємо на 100 працюючих 120 пенсіонерів.
На одного працюючого? Це дуже багато.
Так, і при тому, що, наприклад, середнє відрахування за найманого працівника, от, воно склало за минулий рік десь 846 гривень, а середня пенсійна виплата 1076 гривень. Тобто ми однозначно не можемо тими коштами, які ми збираємо, покрити виплату пенсії.
Оперувати в повній мірі.
Тому ми дотуємося із Києва. От, якщо говорити про бюджет пенсійного фонду в цілому, то минулого тижня на останньому засіданні Кабінету міністрів бюджет Пенсійного фонду України був затверджений. От, в нашій області ще контрольні показники не доведені. От, але якщо на рівні значить, державного чи бюджету Пенсійного фонду в цілому говорити, то дефіцит закладений 9,7 мільярда гривень. Він, звичайно, є дефіцит, але
Пенсії все одно виплачуються.
він зменшується, бо дефіцит за підсумками 2011 року складав 17,1 мільярда гривень. Тобто в цьому році майже наполовину дефіцит бюджету буде зменшено. От. Хоча, як і в попередньому році, наявність цього дефіциту не вплинула на стан фінансування виплати пенсій.
Спасибі за розмову. У вас буквально є одна хвилина. Звернення до наших глядачів з побажаннями якимось, наприклад.
Я би всім нашим глядачам бажав би думати про своє майбутнє сьогодні. От, і ці випадки, ці приклади, що я наводив, і несплати внесків, і виплата заробітної плати в конверті, яка тягне за собою теж без відповідних відрахувань, вони позбавляють на майбутнє пенсійне забезпечення. Тому сьогодні в кожного працюючого є право до свого роботодавця звернутися за підтвердженням про сплату цих внесків. Тому думайте про своє майбутнє сьогодні, і буде все добре.
Спасибі вам за розмову. Нагадаю, що гостем у студії був перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Пасічник. І, як він зазначив, думаємо про своє майбутнє вже сьогодні.